Всім привіт! В минулих випусках я показував свій проект по сходах, а також виготовлення косоурів. В цьому випуску я вам вже покажу монтаж. Перед тим як монтувати, я їх пошпаклював стики, шви зварні, а також я пофарбував косоури. На цих фото вже мої готові пофарбовані косоури. Отже, сьогодні працюємо над монтажем косоурів. Для початку я розмітив висоти. Ось це виходить зараз у нас косоур, який біля вікна. Дивіться попереднє відео проекту. І там позначив, де я його кріплю. З нього я починаю кріплення. Для того, щоб закріпити в стіні, в мене є ось такий приварений металевий фланець з чотирма отворами. У мене є металевий дюбель, тому що тут ось з цієї сторони буде металевий, тому що там комин стіна нагрівається. З цієї сторони буде пластмасовий дюбель і десятка всередині шуруп. Отже, починаємо сверлити отвори. Поїхали. Вставляємо та забиваємо дюбеля. Надьога. Встановляємо наш косоур у проектне положення. Та прикручуємо гайками між собою. Розміряємо висоти та розмічаємо наступне кріплення частини косоура до стіни. Сверлим 14 отвір та ось таким 14-кою дюбелем та гвинтом закріплюємо, чотирма гвинтами закріплюємо наступну частину косоуру. Після цього з'єднуємо дві частини косоурів між собою, знову ж таки за допомогою болта М10 на 60.
Між собою деталі скріплюємо за допомогою десятки болта. Наступна наша частина, четверта, кріпиться внизу між до попередньої, а зверху вже кріпиться безпосередньо до плити перекриття за допомогою двох шпильок. Ось ми позначили місце, розміряли все як необхідно і зараз просверлюємо плиту перекриття. Кріпимо наш косур за допомогою двох шпильок М10. На внутрішній кут я закріплюю ось таку частину косоура. Закріплюю до тимчасового стовпа 100 на 70 за допомогою двох гвинтів десятки. Він буде тут встановлений, до нього відповідно буде кріпитися нижня частина косоура, а також зверху буде вже верхня права частина косоура, яка буде також закріплюватись безпосередньо до плити. Закріпив другу сторону. І зараз в мене вже всі косоури закріплені. Ось ця середня частина з'єднана з самою меншою частиною. І донизу також вже закріплено косоур. Відповідно, з'єднані косоури між собою, прикручені до стіни. Також внизу я зробив кріплення, стяжку закріпив ось таким чином за допомогою пластикового дюбеля і шурупа десятки.
Ось так це все виглядає зараз зверху. Внизу у мене частина старої драбини, вона лишилася якби під косоурами, тому що вона була трохи, трохи менша. Зробив частину сходинок та перевіряю, наскільки зручно по ним пересуватися. Сходи, виявляється, є достатньо комфортними.
Основною ідеєю в даному варіанті був монтаж без зварювальних робіт. Реалізацією цієї ідеї я задоволений на всі 100%. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, коментуйте та не забувайте підписуватись на наш канал. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.